Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Доброго ранку, доброго дня! Хай усміхаються дітки щодня. Дітки, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож вулицею, а поїдемо ми з вами на чарівному автобусі.
Займайте місця. На чому їздять люди? Так, автомобілем, автобусом, трамваєм, тролейбусом. Як назвати одним словом автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай? Так, транспорт. Дітки, подивіться, а це хто? Так, лисичка.
Добрий день, малята.
Добрий день, лисичко. А чому ти тут?
Я приїхала у місто, щоб навчитись правил безпечної поведінки, адже в нас в лісі ніхто не знає правил. Через те з звірятами трапляються різні пригоди на дорозі. Малята, будь ласка, розкажіть мені про правила поведінки на вулиці.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як потрібно поводитись на вулиці. Щоб не трапилося лиха, а ти, лисичко, будь уважною і запам'ятовуй.
Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним.
Ой, як красиво! А що це за віконечка кольорові так миготять?
Дітки, розкажіть лисиці, хто регулює транспортом і хто допомагає пішоходам переходити вулицю. Молодці! Це світлофор моргайлик. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам всім поможе. Він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зеленим і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Без побоювання діти йдуть, коли зелене світло. Чи можна назвати світлофор вартовим нашої безпеки? Чим? Як допомагає нам світлофор? Розкажіть лисиці, які кольори сигнали є у світлофора.
Як ми керуємося ними, коли переходимо дорогу? Чи згодні ви з тим, що за вогниками світлофора треба уважно стежити? Чому? Пропоную пограти у дидактичну гру «Як вчинити правильно». Із двох варіантів поведінки назвіть та виберіть безпечний та обачний. Ну що ж, почали? Де місце для гри ви оберете? На дорозі чи на дитячому майданчику? І з ким ви підете гратися на майданчик? З мамою, татом чи без дорослих? Звичайно, з батьками. Як безпечніше переходити вулицю поруч із мамою чи тримаючи маму за руку? Так, тримаючи маму за руку. Переходячи дорогу, ви будете уважними чи станете балуватися та пустувати? Молодці! Ви будете уважними. Молодці, малятка, я сподіваюся, що ви всі вибрали правильні варіанти поведінки під час ігор на майданчику та переходу вулиці. Де сьогодні побували? Що цікавого бачили? Що навчили лисичку?
Дітки, я вдячна вам за те, що ви мене навчили, як переходити вулицю, де можна гратись, а де ні. Час мені повертатись до лісу та навчити звіряток правилам безпечної поведінки на дорозі та під час ігор. І саме основне, я їм розкажу, що означають кольори світлофора. Дякую вам. До побачення!
До побачення, лисичка, і до нових зустрічей, малята. Бережіть себе і будьте уважними.